Я пізнаю світ, урок 12, тиждень 2. Тема уроку «Я пізнаю світ» – матеріальне та нематеріальне, фізичні тіла і речовини навколо нас. На початку нашого уроку перегляньте невеличке звернення від Центаврика. Уважно його прослухайте та виконайте його прохання. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Я сподіваюся, ви добре провели літо та набралися сил перед новим навчальним роком, адже кожен з вас відпочивав на канікулах. Проте літо скінчилося, і нам знову час навчатися. Дорогою до школи я пригадував, що ми вивчили минулоріч, однак мені не вдалося пригадати деякі навчальні одиниці. Допоможете мені в цьому?
Спробуємо саме на цьому уроці допомогти Центаврику пригадати певні навчальні одиниці, а саме, що таке матерія, що таке фізичне тіло та речовина. На сторіночці 12 попрацюємо з вами із навчальною одиницею. Прочитаємо з вами та пригадаємо, що ж таке матерія, що таке фізичне тіло, а що таке речовина. Усе, що дійсно існує у світі, називають матерією. Казкові персонажі, фантастичні істоти є вигадкою людей. Цих героїв не можна побачити навколишньому світі. Вони не є матеріальними. Фізичне тіло – це будь-який об'єкт живої або неживої природи. Фізичні тіла мають форму. Форма фізичного тіла – це його зовнішній вигляд, обриси. Речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Скажіть мені, будь ласка, так, що таке матерія? Що таке фізичне тіло? А що таке речовина? Дуже добре. Попрацюємо з вами із завданням третім на сторіночці 13. Розгляньте світлини і полічіть, скільки зображених істот ви не можете зустріти в реальному світі. Порахуйте зараз і назвіть. А як ви думаєте, чому ми їх не можемо зустріти в реальному світі? А якими вони є? Матеріальними чи нематеріальними? Дуже добре. Порелаксуємо з вами, прослухавши невеличку мелодію «Ля мінор» Мирослава Скорика. Увага!
Скажіть мені, будь ласка, який настрій у цієї мелодії? А що вона вам нагадує? Дуже добре. Попрацюємо з вами із пізнавальною довідкою. Прочитаємо її разом. Це цікаво. Мурахи – цікаві комахи. Вони будують великі складні домівки, мурашники. Кожна мураха тягне листок, паличку чи травинку. Мурахи дуже сильні. Вони можуть підіймати вантаж, який у 50 разів перевищує їхню вагу. Скажіть мені, будь ласка, що ви дізналися незвичного, прочитавши цю довідку? Так, що мурахи в нас дуже сильні комахи, що вони можуть підіймати вантаж, який буде у 50 разів важчий, ніж вони самі. Тобто одна мураха може підійняти так 50 мурашок. Перегортаємо з вами сторіночку, попрацюємо з нашими мурашками. Скажіть мені, будь ласка, що таке фізичне тіло? Так, це будь-який об'єкт живої або неживої природи. Що таке речовина? Так, це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Зараз ми спробуємо з вами провести кожну мураху лабіринтом так, щоб одна комашка у нас зібрала на своєму шляху всі фізичні тіла, а інша комашка – всі речовини. Для цього ми використаємо олівці різного кольору. Підготуйте, будь ласка, два кольори олівців. Це також можуть бути фломастери або маркери. Спочатку ми з вами спробуємо провести мурашку із речовинами. Зберемо всі речовини. Так, це в нас деревина, пісок, цукор. Дуже добре, тільки три речовини – деревина, пісок, цукор. Тепер з вами спробуємо зібрати всі фізичні тіла. Так, це квітка, гудзик, гілка, шишка, скло. Скло – це в нас фізичне тіло, тому що скло ми виготовляємо з піску. Так, з'єднайте, будь ласка, кожним кольором. Наприклад, для фізичного тіла ми візьмемо з вами червоний колір і з'єднаємо із фізичним тілом. А для речовин, наприклад, можемо провести. Дуже добре. Адаптер запропонував Центаврикові пограти в гру «Космічний квест», яка у нас на сторіночці 15. Щоб дістатися кабіни керування зоряним кораблем, Центаврикові слід пройти 4 кімнати. Адаптер погодиться відчинити двері до кожної з них, якщо Центаврик назве фізичні тіла, виготовлені із зазначеної речовини. Допоможіть Центаврикові дійти до кабіни керування. Упишіть назви фізичних тіл до кожної з речовин. Отже, спочатку ми з вами спробуємо дати відповідь на таке запитання. Як ви думаєте, чого у світі більше – фізичних тіл чи речовин? Так, фізичних тіл у нас у світі більше, ніж речовин, тому що з однієї речовини, наприклад, із піску, можна виготовити декілька фізичних тіл. Ну що ж, тепер безпосередньо з вами зіграємо у гру «Космічний квест». Правила у нас уже оголошені, тобто, щоб дістатися кабіни керування, нам потрібно пройти відкрити кожне із 4 дверей. Отже, перші двері – речовина пісок. Скажіть мені, будь ласка, які фізичні тіла ми можемо виготовити із піску? Так, як вже з попереднього завдання ми сказали, коли у нас мурашки збирали фізичні тіла і речовини. Із піску в нас виготовляється скло. Ще що можна виготовити з піску? Так, наприклад, можна виготовити замок із піску, цеглу можна виготовити, кераміку. У нас відкрилися перші двері із речовиною пісок. Переходимо до других дверей, де в нас речовина пластик. Поміркуйте, що ми можемо виготовити з пластику. Так, це може бути, наприклад, кулькова ручка, Так, пляшка для води може бути. Що ще може бути з пластику виготовлене? Так, може бути настільна лампа виготовлена ще. Пакети, так, можуть бути виготовлені. Одноразовий посуд. Так, запишіть, можна вписати навіть свої варіанти, не тільки ті варіанти, які зараз демонструються на безпосередньо екрані. Ми відкрили з вами двері, другі двері із речовиною пластик. Переходимо до відкриття третіх дверей. Треті двері – це в нас речовина метал. Давайте ж подумаємо, що ми можемо виготовити із металу. Можуть бути ножиці. Так, може бути рама велосипеда. Ще що може бути з металу? Можуть бути різні інструменти, так. Запишіть. Можуть бути труби, можуть бути посуд, так, спеціально є металічний посуд, наприклад, або металева тарілка, або ми можемо взяти навіть каструльку. Прикраси з металу також виготовляються як дорогоцінні прикраси, наприклад, із золота, із срібла, так і з звичайних металів. І четверті наші двері, які нам потрібно відкрити для того, щоб потрапити у кабіну керування, це двері із речовиною деревина. Скажіть мені, будь ласка, що можна виготовити із деревини? Так, безпосередньо можемо виготовити двері, наприклад, якщо вони дерев'яні. Так, меблі можна виготовити, стільницю можна виготовити, скрипку можна виготовити, гітару, наприклад. Так, запишемо. Меблі, полички, які також у нас відносяться до меблів. Музичні інструменти можна записати стільниця, двері, а також із деревини у нас виготовляються книжки, перероблюється деревина і виготовляються листки для книжок. Ми з вами відкрили всі четверо дверей і потрапили з вами до кабіни керування. Спробуємо з вами установити відповідність між поняттям і його визначенням. Прочитаємо з вами поняття форма фізичного тіла, речовина, матерія. І тепер безпосередньо самі визначення. Вид матерії, з якого складаються фізичні тіла, усе, що дійсно існує в світі, зовнішній образ фізичного тіла. Отже, форма фізичного тіла – це Так, зовнішній образ фізичного тіла. Дуже добре. Речовина – це так, вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. І матерія – це усе, що дійсно існує в нас у світі. Перегортаємо з вами сторіночку, сторіночка 16. Прочитаємо з вами невеличку інформаційну довідку пошепки. Усі фізичні тіла мають свої властивості. Властивості фізичних тіл речовин – це ознаки, за якими фізичні тіла речовини схожі або відмінні між собою. Наприклад, колір, форма та розмір є властивостями фізичного тіла. Властивості фізичних тіл речовин поділяють на суттєві та несуттєві. Суттєва властивість – це така властивість фізичного тіла речовини, без якої воно перестає бути самим собою. Візьміть зараз маркери, знайдіть мені, будь ласка, речення, де говориться про те, що ж таке властивості фізичних тіл. Так, це в нас друге речення. Властивості фізичних тіл речовин – це ознаки, за якими фізичні тіла речовини схожі або відмінні між собою. Виділіть це речення. Знайдіть і прочитайте речення, в якому говориться про те, що таке суттєва властивість. Так, це в нас останнє речення, виділяємо його. Суттєва властивість – це така властивість фізичного тіла, речовини, без якої воно перестає бути самим собою. І саме зараз ми з вами спробуємо виконати завдання, все ж таки застосувати властивості фізичних тіл. Отже, розгляньте світлини. Для кожної з пар фізичних тіл визначте, за якими властивостями об'єкти схожі, а за якими відрізняються один від одного. Замалюйте кружечки зеленим або червоним кольором відповідно. Отже, ми будемо з вами замальовувати так. Якщо у нас властивості схожі між собою, ми замальовуємо зеленим кольором. Якщо відмінні, тобто різняться між собою, ми замальовуємо червоним кольором. Отже, ми дивимося перші дві світлини. Це у нас яблуко та вишня. Скажіть мені, будь ласка, перша властивість за формою, вони схожі чи різняться? Так, за формою вони схожі, тому що у нас форма, можна так сказати, майже форма кулі, кругла форма. Тому за формою ми так з вами зафарбовуємо зеленим. За кольором, а за кольором уже вони відрізняються, тому що яблуко зелене, а вишня червона. За розміром, Так, за розміром вони також відрізняються, тому що в нас яблуко велике, а вишенька маленька. Розглянемо з вами другу групу світлин, на якій у нас зображена невеличка кульбаба і кленовий листочок. Скажіть мені, будь ласка, за формою вони в нас схожі чи відрізняються? Так, вони відрізняються за формою. Дивимося, у нас кульбаба ніби така кругла, а кленовий листочок має досить таки незвичну форму. Форму листочка, отже, зафарбовуємо червоним кольором. За кольором, так, за кольором вони у нас схожі, тому що мають тут однаковий колір, жовтий колір. І за розміром вони у нас відрізняються, тому що кульбаба в нас невеличка, а листочок у нас великий. Оберіть світлину, одну з чотирьох, яка вам найбільше сподобалася. Назвіть дві суттєві властивості зображеного об'єкта. Нагадаю, суттєва властивість – це така властивість фізичного тіла, без якої воно перестає бути самим собою. Скажіть мені, будь ласка, що таке властивості фізичних тіл? Що таке матерія? А що таке речовина? Молодці, хороша робота.